Шановні харків'яни, мешканці області, майже минув ще один тиждень героїчного протистояння нашого українського народу, харків'ян, ворогу. За цей тиждень у нас збільшилися ракетні удари, удари ер ес зе ве по місту Харкову, по нашим житловим районам, по населеним пунктам нашої області, Чугуївський район, Богодухівський район та інші населені пункти. Маємо жертви серед мирного цивільного населення. З чим це пов'язано? Перш за все, це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на, відповідно, території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої, відповідно, території. Наші воїни дуже мотивовані, вони дуже цього чекали, вони мотивовані смертями наших цивільних людей, наших дітей, наших жінок, наших чоловіків. І повірте, вони не залишать ворогу жодного шансу. Ворог дійсно деморалізований під впливом наших Збройних сил, остерігаючись фактично зустрічі віч-навіч із нашими воїнами, тікає, деякі військові підрозділи саморозпускаються. І е, дійсно ми маємо значні успіхи по Балаклійському напрямку. Я дуже сподіваюся, що будуть успіхи і по іншим напрямкам, проте зараз ми про це говорити не будемо. Е, у нас е, буде дуже велика кількість роботи з приводу відновлення функціонування органів державної влади на деокупованих територіях, національної поліції, підрозділів Де Ес Ен Ес, екстреної швидкої медичної е, допомоги, тому що наші люди мають отримувати найсучасніші е, українські послуги і відновлювати е, своє життя навіть в таких дуже складних умовах. Ми будемо аналізувати стан критичної інфраструктури, тому що ми маємо підготувати ці населені пункти до зимового опалювального сезону. Віримо в наші Збройні сили. Дякуємо кожному воїну, кожному захиснику і захисниці. Перемога буде за нами. Слава Україні!